Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас в цей вечір дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні ми будемо продовжувати тему, де Ісус виявляє себе як Сина Божого, як Бога, який прийшов в тілі людському. І ми будемо дивитись, як Ісус реагував на те, що його звинувачували і хотіли вбити. І що зробив Ісус на всі ці речі, які відбувались в його житті. Тож, побачимо, що ми можемо прийняти для себе як навчання від Господа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Усім шалом.
Усім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити уподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити, і будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Так.
Амінь.
Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Дякую тобі, Господь. Ми любимо Тебе, віддаємо тобі всю честь, всю славу.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твого шалому. Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай слава Твоя явиться, Твої дива хай здійснюються в нашому житті, і Твоя велика любов і милість буде на нас.
Просимо тебе, Господь, благослови нас, благословляємо братів і сестер, і бажаю, щоб кожен знову день Божих людей були сили, помазання, Господь.
Ми благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати во славу Твою. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто приєднався, і хай Твоя любов та милість буде на них.
Я дякую тобі, що ти тут, Господи. Дякую за те, що ти чуєш наші молитви, слава тобі, наш Господь.
Хай прийде зцілення, відповіді на молитви, та Твої дива хай здійсняться в життях кожного.
Ми любимо тебе і славимо тебе. Наш Господь, слава тобі.
Ми благословляємо сьогоднішнє слово, проголошуємо, що ми почуємо нові откровіння від Тебе, і вони торкнуться наших сердець.
Хвала, хвала, хвала тобі, Ісус. Боже,
Ми почуємо справді що для себе нове, Господь, і навчимось чомусь.
мене
Ми дякуємо Тобі за Твоє живе слово і за все славимо Твоє ім'я, наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
віримо, Господь, Твоє слово. Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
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 Слава Господу, друзі! І сьогодні у нас е, дуже таке е, важливе слово, яке записано в Євангелії Івана, десятий розділ, з тридцять сьомого по сорок другий вірші. Ми будемо читати. І якщо ви читали ранкове сповідання, це дає нам е, знову можливість виконувати волю Божу, тому що Ісус, Він е, дав приклад, як виконувати волю Божу. І ми сьогодні це також дізнаємось. Тож, десятий розділ Євангелія Івана, тридцять сьомий по сорок другий вірші. Будемо читати.
Амінь.
Якщо я не роблю того, що Отець мій звелів мені робити, тоді не вірте мені. Навіть якщо ви не вірите в мене, то повірте хоча б у діла мої. Так ви дізнаєтесь і зрозумієте, що Отець мій у мені, а я в Отці своєму.
Юдеї знову хотіли схопити його, та не змогли цього зробити, бо Ісус не дався їм у руки. Ісус знову вирішив на інший бік Йордану, на те місце, де раніше Іоанн хрестив людей. Він залишався там, і багато людей приходило до нього, кажучи: Іоанн не здійснював ніяких чудес, та все, що казав він про цього чоловіка, правда. І багато з тих, хто був там, повірили в нього. Тож, ми бачимо історію, що юдеї, фарисеї, які слухали проповіді Ісуса, вони хотіли його вбити, тому що його проповіді, вони зазначали те, те, що Ісус Месія, те, що Він Бог, який е, прийшов в людському тілі, і вони його звинувачували в цьому. І в попередньому ефірі ми казали, що вони взяли каміння, щоб його вбити, але Ісус каже, за яке із добрих справ, які я зробив, ви хочете мене побити? І вони сказали, що ми не за добрі справи тебе хочемо побити, а за те, що ти себе робиш рівним Богу, чи робиш себе Богом. І тоді Ісус сказав, що в вашому законі Бог сказав, що ви боги. І знаєте, люди, релігійні люди, вони розуміють, що ніякі жертви не можуть зробити людину святим, і тому вони засуджували самих себе, засуджували інших і також засуджували Ісуса. Але Ісус також їм казав, ви можете мене е, звинуватити в якомусь гріхі? Ви бачили, щоб я десь грішив? Е, і вони не змогли знайти нічого проти Ісуса, щоб сказати, що ти згрішив. Тому Ісус, як Бог, Він каже їм, що якщо ви не вірите мені, то повірте в мої діла, тому що всі ці діла кажуть, що я роблю волю Божу. І якщо ми е, бачимо тут, що робив Ісус, Він зцілював, Він е, е, робив такі дива, що ніхто не міг це зробити. І, знаєте, Ісус так і каже, повірте, якщо не мені, то моїм ділам. Бо Отець мій у мені, а я в Отці своєму. Тож це єдність, друзі, ми в єдності з нашим Богом. Ми всі пам'ятаємо, що Слово Боже, Новий Заповіт каже, що ми тіло Христа. І апостол Павло, він стверджує це, що ми поєднані під однією головою Ісусом Христом. Це і є єдність наша з Богом. Ми єдині. Якщо е- Бог має тіло, то ми це тіло на цій землі. Тож ми виконуємо волю Божу. І Воля Божа, щоб люди зцілювались. І це наша справа, друзі, на цій землі. Зцілювати людей, допомагати людям, давати їм можливість прийти до Христа. Як Ісус і казав, я є світло в цьому світі. І ми з вами світло в цьому світі. Ісус сказав, я є двері, де, в які заходять люди і приходять до Бога. Тож і ми з вами є двері. І ми сьогодні проповідуємо досконалість в Ісусі Христі. Ми проповідуємо Божу любов в Ісусі Христі. І через цю любов ми повертаємо людей до Бога. І, знаєте, ця єдність, е, е, скоріше, що Бог єдиний разом з нами, разом з Христом, е, ви дізнаєтесь і е, зрозумієте це, коли повірите в те, що робив Ісус і робить Ісус зараз, і є наша справа на цій землі. Тож, давайте вірити е, і діяти. Віра – це дія, друзі, так само, як і любов. Любов – це дія. І ми повинні діяти в любові і вірити е, в те, що Господь пообіцяв, супроводжувати нас знаменнями, зціленням людей, воскресіннями з мертвих. Тож, це наша справа з вами робити ці дивовижні справи. І коли юдеї знову захотіли його схопити, щоб вбити, вони не змогли цього зробити. тридцять дев'ятий вірш. Побачите, будь ласка, юдеї хотіли схопити його, та не змогли цього зробити, бо Ісус не дався їм у руки. Тож, коли була загроза для життя Ісуса, Ісус не дався їм в руки. А що зробив Ісус? Ісус знову вирішив на інший бік Йордану, на те місце, де раніше Іоанн хрестив людей. Він залишався там. І багато людей приходило до нього, кажучи, Іоанн не здійснював ніяких чудес, та все, що казав він про цього чоловіка, правда. І багато з тих, хто був там, повірили в нього. Тож Ісус е- не віддав себе на смерть. Тоді, в той час, коли вже він і проповідував, і тому що не було, не був то на то час Божий. Ісус знав, що він,
Потрібно було, щоб в них більше накипіло, щоб вони не просто його камінням закидали, а щоб прям
ну, потрібно було час для того, щоб він зробив всі справи, які на, намітив Господь.
так, всі дела.
Так.
В нього був план дій від Бога.
І, і у кожного з нас повинен бути план дій.
Місія. Так. В нього кожний день був розписаний. Зцілювати кого, де проповідувати, так.
Це воля Божа. Це воля Божа, друзі.
Амінь.
І це дуже важливо, щоб ми виконували волю Божу.
А він виконав всю волю Божу, тож все, що було прописано, записано, це Ісус здійснив.
Те, що він обіцяв зробити через пророків. Всі пророки, всі стара, весь старий заповіт показував, що повинні сліпі прозрівати, глухі повинні слухати. Тож цей час не пройшов. Ісус тут, Ісус поряд з нами, Він хоче це
Так.
Амінь.
зробити. І Він буде робити це через нас, тому що Він дав Святого Духа, а Дух Святий має дари. І ми всі з вами маємо дари Святого Духа і зцілювати, і ці дари, їх дуже багато. На зцілення у кожного з нас є якийсь особливий дар. Він роздав ці дари. І ми, коли поєднуємось, молимось, покладаємо руки на хворих, вони виздоравлюють. Сьогодні у нас була зустріч з літніми людьми, ми привезли їм полуницю, вони такі щасливі, куштували, і ми проповідували, свідчили їм і молилися за них. За кожного молилися, і дуже багато людей, які сказали, я відчув це оновлення, відчув це, е, цю енергію. Знаєте, я сказав їм, підійміть руки, і хай кожен з вас е, відчує Божу енергію. Я почав молитися, при, підходити, торкатися людей, знаєте, і деякі з них навіть е, плакали. Тож я хочу сказати, сила Божа діє.
Так, в будь-якому віці.
Сила Божа діє.
Так.
Амінь.
Амінь. І останнє, на що я хочу звернути увагу, що Ісус не дався їм у руки. Він ухилився від них. Він не захотів, щоб його, знаєте, схопили, хтось хопав. Тож і ми маємо, знаєте, особистий простір, за який ніхто не має права за- заходити. Знаєте, деякі віруючі кажуть, як Ісус сказав, що вдарили тебе по одній щеки, підстав е, іншу. Ісус тут нічого не підставляв. Ісус ухилився від їх рук. Він не хотів, щоб його схопили. Тож і ми не повинні, знаєте, давати можливість себе бити чи зневажати себе.
Вчіться тікати, як Ісус.
Навчитись уклонятись і втікти, як, як
Так.
Так.
Ісус. Я завжди своїм хлопцям кажу, Бог дав ніжки, щоб біжати по доріжці.
<laughs> Так.
Пам'ятаєте?
Так.
Так. Тож я хочу сказати, друзі, ми не повинні, знаєте, заходити на територію, де нам загрожує життя. Ми повинні жити, жити і виконувати волю Божу. І тут записано, що багато з тих, хто був там, повірили в нього. І це останній вірш десятого розділу. Ми переходимо на одинадцятий розділ, будемо дізнавати ще більше того, що зробив Ісус на цій землі. Хай Бог благословить вас. Амінь.
Амінь.
Амінь. І я протував тридцять восьмий вірш, і тут записано. Навіть якщо ви не вірите в мене, то повірте хоча б у діла мої. Так ви дізнаєтесь і зрозумієте, що Отець мій у мені, а я в Отці своєму. Амінь. І Ісус завжди слухав голос свого батька.
Так.
Тому він і міг, е, е, як е, м- мог не дастися в руки цим юдеям, фарисеям, тому що він чув батька, і батько йому казав, що твій час ще не настав, тобі треба проповідувати.
Фарисеям, так.
Амінь.
Так.
Амінь. Тому, коли ми чуємо голос батька та прислуховуємося до нього, то так, навіть амінь.
Навіть якщо є і загроза, то ми не постраждаємо.
Тому що ми слухаємо голос Божий, а Божий голос, він завжди налаштований, щоб допомогти нам, щоб нас, так, щоб нас захистити.
Да, захистити.
Амінь. Тому ми віримо в те, що говорить нам Господь. І якщо навіть це каж-, кажеться, е, ну, кажеться, так і буде.
Здається.
Здається.
Здається так, що це якось дивно, але ми впевнені, що це каже Господь, то ми повинні це зроб-, зробити.
Так, на всі сто відсотків.
Амінь. Тому ми без прирікань, дорікань слухаємо Господа та виконуємо те, що Господь нам каже.
Так.
Так, і через це ми пол-, получаємо, отримуємо забезпечення та все необхідне в своєму житті ми отримуємо через голос Божий, який діє в нашому житті.
Коли ми виконуємо волю Божу, то ми і під захистом, і в забезпеченні, і в благословенні. Амінь.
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 Тому ми довіряємо нашому Господу та йдемо тільки за ним. Амінь.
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 Я приготував двадцять восьмий вірш, і тут записано. Навіть, навіть якщо ви не вірите в мене, то повірте хоча б у діла мої. Так ви дізнаєтесь і зрозумієте, що Отець мій у мені, а я в Отці своєму. І Ісус знову наголошує на своїх ділах, на тому, що Він вже зробив, як Він зцілював людей. Він каже, що якщо ви не вірите в мене, то повірте в діла, які я роблю. А Ісус, Він робив добрі справи, Він зцілював людей, давав цю милостиню, допомагав людям.
Так.
І вірити в Його діла – це значить вірити в любов, яку Він проявляв до цих людей.
Амінь.
А Бог – це і є любов. І тому Він каже, що тоді ви дізнаєтесь і зрозумієте, що Отець мій у мені. І знаєте, Бог, Він був для них, для всіх тих фарисеїв і книжників, юдеїв, тим, хто їх визволив із Єгипту, який надавав їм там і воду, і ману, і допомагав в цих всіх сраженнях. Тому вони розуміли, що Бог, Він той, хто їх рятував. І тому, коли їм Ісус каже, що подивіться на мої справи, на те, що я роблю, я рятую людей, я їх зцілю, я їх е, я їм допомагаю, і тоді ви зрозумієте, що ваш Отець, він в мені, а я в ньому, тому що я роблю його справу, те, що робить Бог, в якого ви вірите.
Так.
Так.
І тому наші справи, які ми робимо, повинні бути від Бога, те, що Господь хоче зробити через нас. Як я казав, що у Господа, у нашого Ісуса був план на цій землі, те, що йому потрібно було виконати. І він виконав всю волю Божу, так каже Слово Боже. Тож він зцілював, він приводив людей до Господа, а нам він каже, що ви зробите і більше, ніж я.
Амінь.
Тож ми, дорогі друзі, повинні зробити ще багато праці на цій землі.
Так.
Тож хай любов Божа, яка була, перебувала в Ісусі, вона хай і перебуває в вас. І ви будете це відчувати в своєму житті, це благословіння, яке мав Ісус, і будете здійснювати волю Божу, так як це робив Ісус. І тоді ви будете справді щасливі і будете мати все необхідне для здійснення волі Божої для свого життя. Амінь.
Амінь. І зараз молитва каяття, і будемо робити вечерю. Кажіть разом зі мною: Господь Ісус, пробач мені всі мої гріхи і провини.
Господь Ісус, пробач мені всі мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
І я всім своїм серцем люблю Тебе.
І я всім своїм серцем люблю Тебе.
Я хочу служити Тобі.
Я хочу служити Тобі.
Хай Твоя кров очищує мене,
Хай Твоя кров очищує мене,
щоби я вчиняв Твою волю.
щоб я вчиняв Твою волю.
Дякую Тобі за все.
Дякую Тобі за все.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
І давайте візьмемо вечерю. Слава Господу, помолимось.
Амінь.
Я вдячний Тобі, Господь, за цей хліб, вино. Це Твоє тіло і Твоя кров. Я приймаю це як заповідь любові, за, як забезпечення і зцілення, і для сили, і одужання. Все, що потрібно людині, Господь. Я проголошую це зцілення для своїх братів і сестер, які роблять цю вечерю. Я благословляю кожного, тому що ми бачимо в Тобі наш приклад, Господь. Ти це зробив і дав можливість нам сьогодні це робити разом з Тобою. Ми приймаємо це із Твоїх рук, і ми їмо це як благословіння, як Твою милість, Твоє забезпечення і все необхідне для життя. Приймаємо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя.
Слава Господу, друзі! І якщо ми побачимо на завершення цієї глави розділу, сорок перший вірш, тут сказано, в цьому тексті сказано, що люди приходили до нього, кажучи, Іван не здійснював ніяких чудес, та все, що казав він про цього чоловіка, правда.
Амінь.
Тож Іван був попередником Ісуса, і він був тим, хто приготував шлях для прийняття Ісуса. Він проповідував про Ісуса, він казав, що Ісус буде робити, які дива Він буде робити. Тож, знаєте, ми всі з вами маємо приготувати шлях для Господа, приготувати можливість людям прийняти Христа. І прийде час, коли Господь особисто торкнеться їх сердець, і вони приймуть вірою спасіння. Тож ми з вами, як ті, хто готують шлях до прийняття Господа.
Амінь.
І це дуже добре, що кожен з нас – це можливість для всіх людей, можливість прийняти Христа. Це велика повага до цих людей. Кожен з вас має це робити в ім'я Ісуса. Амінь. Хай Бог благословить вас. Зараз будемо читати коментарі. Дякую, Даніель.
Амінь. Подивимось, скільки нас на Ютубі. Нас сорок людей. Ви можете поставити вподобайку, щоб більше людей побачили цей ефір. І прочитаємо всіх, хто написали шалом.
Так.
Анна Сухиніна, Надежда Свет, Валентина Лобач, Тарана Махарвар, Анна Живаго, Светлана Фесенко, Анна Константин Шишка, Галина Седокова, Татьяна Похрющева, Наталья Галай, Татьяна Костыря, Валентина Романова, Елена Ладная, Ге...
Всі, хто написала, що
Галина Герасименко, Ольга Табачук, Виктория Низельник, Любовь Соловьева, Любовь Матека, Любовь Бабенко, Любовь Лариса Трофименко, Светлана Чабаненко, Елена Довголюк, Анжела Ковтун, Виктория Сергеенко, Виктория Низельник, Нинель Суканова, Светлана Еременко, Валентина Макогон, Людмила Мартынова, Геннадий Краснов, Галина Квитка, Любовь Шевцова, Галин... Так, Галина Квітка, Любов Скрицька і Наталя Максимова. Це всі шалом.
Алілуя! Слава Богу, дорогі друзі, всі, хто приєднався, хай Господь благословить вас. І хочу, знаєте, щоб прямо зараз Божа сила була на кожному з нас. І е, хочу, щоб кожен з вас так підняв руки і помолився, щоб відчути Божу силу і для зцілення. Тому що е, сьогодні, коли я це робив е, в домі літніх людей, кожен з них сказав, що я відчуваю щось, щось таке.
Амінь.
Тож давайте попросимо Бога, щоб Він дав нам і силу, і відчути Його присутність тут, тому що Він поряд з нами. Він сказав, там, де вас двоє чи троє е- зібрались в моє ім'я, я серед вас. І ми з вами зібрались в ім'я Ісуса. Він тут поряд. Я хочу, щоб кожен з нас відчував це в своїх руках, в своєму серці. І не просто відчували, а і вірили. Це важливо. Тож давайте, Господь Ісус, я прошу Тебе, щоб кожна людина, мої брати і сестри, почали відчувати, Господь, Твою силу.
Господи Ісус, ми дякуємо.
І хай буде прояв, Господь, Твоєї могутності в житті кожного з моїх братів і сестер. Господь, як Ти е, проявився там, в домі літніх людей, я хочу, щоб там, де зараз зібралась Твоя родина, кожен з нас відчув Твою присутність, Господь, Твою енергію, Твою любов, Твоє, Твоє зцілення. І прямо зараз, Господь, наповни, Господь, ці руки, які протягнуті до Тебе, Господь, тому що ми на Тебе покладаємось і ми приймаємо цю силу в ім'я Ісуса Христа. І прямо зараз покладіть руки собі на голову і скажіть: я оновлююсь і я зцілююсь.
Я оновлююсь, я зцілююсь.
Я приймаю благословіння від Бога.
Я приймаю благословіння від Бога.
І я дякую моєму небесному Батьку,
Я дякую моєму небесному Батьку,
що Він мене зцілює і благословляє.
що Він мене зцілює і благословляє.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
І давайте Богу дамо оплески. Кажемо, дякуємо тобі, Господь.
Амінь.
Дякуємо.
Слава нашому Богу.
Амінь. Вся слава Господу.
Амінь.
І хай кожен з вас відчуває Божу присутність. Хай Божа милість буде на кожному з вас.
Так.
Продовжимо читати коментарі.
Так, прочитаємо коментарі. Вікторія Сергієнко пише. Прошу молитву за нашу сім'ю. Чекаю чоловіка Володю, безвісті зник. Але ми чекаємо тільки, тільки десять років ми разом. Багато що пройшли. Господи, поверни чоловіка додому в ім'я Ісуса. І ми будемо славити Тебе. Амінь.
Ми поєднуємось з тобою, дорогенька сестричка, щоб твій чоловік, твій військовий повернувся в ім'я Ісуса.
Так.
Ми на нього покладаємось, на Господа. Хай Господь тобі допоможе і підтримує тебе в твоїй вірі. Амінь.
Амінь. Людмила Криворот пише. Прошу молиться, мен-, мол-, молиться за мене. Завтра буду делать операцию на венах. Пусть сам Господь руками хирурга будет делать эту операцию.
Підтримуємо тебе, Людочка. Хай тебе Господь благословить і дасть тобі і сміливості, і розуміння, що Господь все тримає під своїм контролем, Він допоможе тобі.
Амінь.
І ми будемо молитись за тебе.
Так.
Єлена Ладна пише: зараз ми на цій землі робимо Божі справи. Ісус реальний серед нас.
Так, і люди відчувають через нас Божу любов, це точно.
Так. Амінь. І це були всі коментарі.
Добре. Слава Господу! Помолимось за всіх наших братів, сестер, які зараз в ефірі. Я спілкувався з Вікторією Незельник, вона зараз в ефірі. Я тебе благословляю, дорогенька Вікторія, і хочу, щоб ми за неї теж помолилися, тому що вона поїхала зараз на Західну Україну з, зустрітись з дітьми, і вона такий шлях проходить нелегкий в своєму житті, тож я благословляю тебе, Вікторія, будемо за тебе молитися.
Ще є коментар. Так, амінь.
За Люду, за чоловіка Володю, щоб він повернувся, за всіх на, за всі наші потреби.
Так.
Амінь.
Амінь. І також помолимось за Олену Примаченко та Любу Козаченко за їх повне зцілення.
Так.
Амінь.
В ім'я Ісуса Христа і Людочка Примаченка, і Люба, е, як Казаченка.
Так. А Люба Козаченко.
Да, щоб Господь їх підтримав, зцілив і дав до, свою допомогу. Помолимось.
Так, це були всі.
Дорогий Господь, ми поєднуємо свої молитви один за одного і благословляємо, Господь. Я благословляю моїх братів і сестер. Я проголошую Твоє благословіння, Твоє забезпечення, Господь, щоб не було ніякого страху, Господь, не було ніякої депресії чи якогось, Господь, сумніву, Господь, тому що Ти з нами, Ти любиш нас і благословляєш. Я дякую Тобі за Твою підтримку і Твою любов. Господь, хай зцілиться кожна людина в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую зцілення, Господь, там під ребрами, там, де е, у когось щось болить, під ребрами, там справ, праворуч. Я проголошую і зцілення, і е, благословіння в ім'я Ісуса Христа. Хай Божа милість, Божа підтримка буде, Господь, щоб шлунок був зцілений, щоб були зцілені і нерви, Господь, і спокій прийшов, Господь. Я проголошую і благословіння, і забезпечення, Господь. Я проголошую Твою любов, Твою підтримку, Господь. Допоможи кожному, хто має якусь потребу, Господь. Ти вчора і сьогодні ти той же, ти не змінився, і ти зцілюєш прямо зараз.
Амінь.
Ми дякуємо тобі, Господь, що ти чуєш наші молитви. Господь, підтримай кожного, Господь, у кого є якась хвороба, проблема, Господь, якась, е, е, якесь прохання перед тобою. Почуй молитви, В ім'я Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, ми любимо Тебе, наш Господь. Ми благословляємо нашу країну і проголошуємо в цьому році перемогу. Ми поєднуємо свою віру, поєднуємо свою молитву, щоб в листопаді цього року ми святкували перемогу над ворогами, щоб були звільнені наші території, були звільнені наші, Господь, всі кордони, і щоб ми перемогли цього ворога в ім'я Ісуса, щоб вони тікали і більше не залишались на цій землі. В ім'я Ісуса Христа, Господь, дай повернути е, всі наші землі до кордонів дев'яносто першого року, Господь, коли Україна стала вільна і незалежна, і щоб більше ніколи вороги не ступали на наші землі. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо Україну і проголошуємо, вона вільна, незалежна, квітуча, благословенна в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови цю ніч, дай тихий мирний сон, і хай Твої ангели захищають нас своїми крилами. І ми в Тобі без, в безпеці, Господь. Також ми просимо за наших військових, Господь, поверни їх живими. І всі, за кого моляться, Господь, хай вони е, повернуться живими і здоровими. Ми проголошуємо перемогу, перемогу над ворогами. А Божа підтримка і допомога нашим військовим в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш наші молитви, і Тобі за все слава навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава нашому Господу, дорогі друзі, любимо вас, благословляємо і бажаємо, щоб завтрашній день був благословенний. На добраніч. До зустрічі.
На добраніч. До зустрічі завтра.